Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як правильно зберігати гарбузи взимку, щоб вони залишалися твердими, смачними і не псувалися до самої весни. Пишіть у коментарях, як ви зберігаєте свої гарбузи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Почнемо з підготовки. Після збирання гарбузів потрібно обов'язково просушити кілька днів у теплому, сухому місці, під навісом або просто на сонці. Шкірка має стати твердою, а плодоніжка добре підсохнути. Саме плодоніжку зрізати не потрібно. Залиште її довжиною 5-7 см, бо без неї гарбуз псується швидше. Для зберігання обирайте лише цілі, неушкоджені плоди, без тріщин і подряпин. Якщо гарбуз має навіть маленьку подряпину, краще використати його першим. Оптимальна температура для зберігання гарбузів від плюс 10 до плюс 15 градусів. Вологість повітря має бути близько 70%. При надмірній вологості гарбуз може загнити, а при сухому повітрі зморщитися. Найкраще місце для зберігання – прохолодна кімната, веранда, кладовка або теплий підвал. Гарбузи можна класти на дерев'яні решітки або полички, щоб повітря вільно циркулювало. Не ставте плоди один на одного, краще, щоб між ними була відстань хоча б кілька сантиметрів. Якщо гарбузів небагато, зручно загортати кожен у папір або солому. Це захищає шкірку від пошкоджень і продовжує термін зберігання. Раз на місяць перевіряйте плоди, і якщо якийсь починає псуватися, одразу забирайте його. Гарбузи не люблять холоду нижче плюс 5 градусів, тому зберігати їх на балконі чи в неопалюваному гаражі не варто. Якщо все зробити правильно, гарбузи можуть лежати до самої весни, а деякі сорти навіть до літа. Тепер кілька слів про зберігання на великих складах і в господарствах. У промислових умовах зберігають у великих ящиках або на піддонах, у вентильованих приміщеннях. Температура підтримується близько плюс 12 градусів, а вологість – близько 75%. Повітря має постійно оновлюватися, але без протягів. Такі умови дозволяють зберігати великі об'єми гарбузів до самої весни без втрати смаку й товарного вигляду. Гарбуз залишається яскравим, щільним і придатним як для продажу, так і для переробки на каші, соки чи насіння. Ось так просто можна зберегти гарбузи до самої весни. Головне – правильно просушити, вибрати здорові плоди і створити відповідні умови. Пишіть у коментарях, які сорти гарбузів ви вирощуєте і як зберігаєте їх у себе вдома. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових відео.